Угриничі – це село, яке може мати хороші перспективи. І цьому сприяють кілька факторів, завдяки яким невеликий населений пункт має можливість стати справжнім процвітаючим куточком. Хоча й нині це село таким є для тих, хто у ньому живе. Для тих людей, які залюблені у свій отчий край. Серед них Микола Комар, учитель математики місцевої гімназії. Свою розповідь про Угриничі він починає віршованими рядками.
Що ж, хотілося б сказати про своє рідне село віршовими рядками. Там, де очерет в стоході заснув, там, де пропливають верби і тополі, тут живемо ми. І в рідному селі діток ростимо і працюємо в школі. Бо робота ця всім нам до душі. Любимо ми дітей успіхом вінчати. Тут мої батьки і родина вся, тут мої пісні, що навчила мати. Наше село дуже древнє, розкинулось на берегах тихоплинного Стохода. Розміщення дуже було сприятливе для наших пращурів, тому багато сотень років вони тут оселилися, тому що річка, ліси, болота, де багато було птахів, вони дозволяли нашим прадідам вижити в таких суворих умовах, тому що була деревина, було багато риби, дуже багато, і живність, птиця. І ось таке дуже таке гарне розміщення, воно збереглося біля Стоходу. Ну, люди поселилися, було зручно тут, тому що дійсно не грозить підтоплення серйозні, так як багато населених пунктів може постраждати від цього. Тут дуже високо, дуже смачна вода в колодязях, тобто такі гарні умови, ну, приваблювали, я думаю, і ми теж задоволені проживати, тому що тут досить так розкішно ми себе почуваємося, якщо в нас ось центральна вулиця дуже така широка, така як проспект, не дуже мало сіл таких є, що такими широкими вулицями. Взагалі так, ну, просторно.
Але, зазначає чоловік, всі ці прерогативи нині перекреслює одне єдине слово – війна. Бо ж вона торкнулась фактично кожної родини цього села. У самого Миколи Комара служить син.
Багато наших односельчан служить, починаючи аж з 14-го року. Багато було призвано, хлопці здобули такий серйозний бойовий досвід. І ось як ця вже велика війна почалася, їх в перших рядах забрали ось цих людей. І вони Дуже так представляють наше село.
А ось місцева жителька, заступниця директора гімназії Світлана Бартошик, продовжуючи слова свого колеги про земляків-захисників, каже:
Нас служить справді більше 30. Ну, щоб нікого не образити, я не хочу назвати нікого. І єдине, що коли ми виходимо, ну, наше село збоку, і коли запрошують зустрічати, ніколи нас не згадують, бо ми ж збоку. Але жодного воїна ми не пропустили, жодного. Завжди були люди, які виходили на дорогу, не дивлячись, чи це день, чи це, наприклад, був Великодня субота, чи це був пізний вечір, коли везли останнього героя Любчика Анатолія. Ішов дощ, була темрява. У нас було, мабуть, ну, 30 людей було точно. Один раз я нарахувала, нас було 98 людей. Тобто ми справді шануємо тих людей, які віддають за наше життя. І я, ось це моя особиста думка, ми стаємо там на колінах. Я не знаю, я так думаю, що ми прикриваємо дорогу, ми рятуємо село від біди.
Молять Бога про закінчення війни всі угриничани, від старого до малого. І дітки, котрі щоранку о 9 годині долучаються до всеукраїнської хвилини мовчання. І найстарша жителька села Грипина Ковальчук, якій уже 96-й рік. На своєму віку вона переживає Другу війну, але переконана, Друга світова була не такою страшною, як ця.
Бачив в телевізорі, що себе зламки, а тоді я не бачила ніяких зламків, на ніяких. І ніхто, ага, то ой, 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 а так надивлюся, наплачу, да вийду на двір, да молюся Богу і просю Бога, щоб Путіна прибрав. Ну, от стану на дворі на тому цементовому, да й тако молюся вгору, просю Бога, щоб прибрав того Путіна. Що нащо ти, як надивлюся, як ти дітки мучаться, да скільки читаю там пише, бо я не бачу, а тільки чую, а читаю, скільки там кожного дня гине.
Дівочу строку читаю.
І навчаються, і наближають перемогу. Саме так чинять здобувачі освіти Угриничівської гімназії. Адже від початку повномасштабного вторгнення активно долучаються до патріотичних акцій. Наприклад, плели маскувальні сітки, проводили благодійні акції, виготовляють окопні свічки. Уже й не злічити, скільки їх зробили учні та вчителі для наших захисників. Про те, як живе заклад, розповідає директор гімназії Петро Нагорний.
Теперішнє приміщення школи побудовано у 73-му році і здане в експлуатацію. Першим директором був Комар Василь Демидович. От, і саме наразі у цій школі навчається на теперішній день 59 дітей, двоє з них на сімейній формі, ну, по відомій причині.
Школа має своє учнівське самоврядування, яке запрацювало потужно в цьому році. Є в нас і президент, і прем'єр-міністр, є в нас і міністри.
За прозорими вікнами видно, як в одній класній кімнаті, яку облаштували нещодавно, вчаться діти. Цей клас зробили тому, що одна кімната задіяна для обіднього залу.
Початкова ланка нашої школи, перші, четверті класи. Наразі у нас маємо два класи в складі одного, на жаль, так як народжується в Угриничах останніми роками одна-дві дитини, тому у цьому році у нас вже два класи в складі одного. Це перший і другий клас. І третій, і четвертий у нас поки що звичайні класи. Одна класна кімната задіяна для обіднього залу для школярів, тому змушені були вийти з положення і в коридорі зробити ще один клас, який теж теплий, зручний, діткам там добре. Їдальня у нас забезпечена всім необхідним обладнанням і дозволяє харчувати дітей в повній мірі, проте організатор харчування чомусь вирішив нерентабельно тримати повара, і харчування в нас довозиться із ліцею села Седлище. Ну, поки що, Богу дякувати, нарікань з боку учнів на якість харчування немає.
Загалом школа живе звичним життям. Звісно, як зауважує директор, матеріально-технічна база бажає кращого.
Ну, по класах, звичайно, по матеріально-технічній базі бажає бути кращою. Можу сказати єдине, початкова школа у нас забезпечена, ну, відносно дуже добре. Там є сучасна техніка, коли працювала програма державна по забезпеченню початкової школи НУШ, все воно є і все воно працює. По п'ятих-шостих класах виходимо з тих можливостей, які маємо. На наступний рік сьомий клас теж буде НУШ. Ну, я розумію, що війна, але ну, дітки мають мати матеріально-технічну базу для вивчення або для закріплення компетентностей Бо я фізик, я практик, і я знаю, що якщо дитина сама це все своїми руками попробує, то і відповідна компетенція у дитині буде розвинута.
Село тримають люди, а вони в Угриничах щирі, гостинні та привітні. З любов'ю розповідають про отчий край, діляться історіями своїх односельців. Адже, наприклад, тут є майстри, котрі виготовляють човни, чи ж господині, в чиїх будинках і нині стоять ткацькі верстати. Люди наполегливо працюють на землі. Аби всьому цьому давати лад, мають різну техніку, розповідає Микола Комар.
Зараз останні роки малина, ось дуже така популярна культура. Займаються вирощуванням картоплі, мають техніку.
Натомість не називають угриничани великих проблем, котрі турбують їхню громаду, бо ж звикли самотужки все долати. Наприклад, Микола Комар каже:
Раніше було так основні такі проблеми з світлом, потім світло в нас покращило, бо була проведена лінія. Ну, дороги такі, як скрізь. В принципі, дороги у нас такі ще можуть бути. Ну, я б виділив би таку проблему, вона така всеукраїнська. Ось паливо дуже дороге. Людей не пускають в ліс, навіть те елементарне сміття вже я читав так, що ну дайте не можна зовсім. Зовсім не можна, паливо надто дороге. Якось люди ж в нас такі, вони ж не робили б якоїсь там шкоди, просто очищали природу, збирали б оці рештки і була б якась користь і для лісу.
Хоча все-таки є питання, від якого залежить великою мірою і майбутнє села. Це те, аби тут продовжували діяти заклади соціальної інфраструктури. Переживають люди, аби вдалося втримати школу. Чекають, аби й клуб нарешті відновив роботу. Бідкаються угриничани, що залишилися без листоноші, і тепер навіть не знають, де отримати різні виплати і газети. А ще особливо переживають, аби працював у селі медпункт. Тут уже понад 30 років працює Валентина Артишук.
Сімейна медицина, ну як вам пояснити? Да, вона хорошо, ну медик треба, щоб був. От якби нас закрили до ковіду, я не знаю, що ці люди робили. І так було всі так дружно, тоді дзвонить мені Валя Булка, каже, Саша їде по яйця, треба аптеку забрати, забери аптеку. Бо ж тоді тут все крутилось. Ну, автобуси не ходили, ну, лікарня, самі знаєте, ковід був. Війна, нас найбільш біженців було, воно все було тут. І все. А я як подумаю, що я колись буду стара і не буде медпункта, Ну, я не уявляю.
Наразі в Угриничах проживає всього 513 осіб, коли ще з десяток років тому було на 100 чоловік більше. Минулого року народилася лише одна дитина, натомість померло 7 осіб. Такі невтішні дані називає староста Селищенського старостинського округу, мешканка Угринич Людмила Ланевич. За її словами, в селі дуже мало залишається молодих сімей. Фактично немає новобудов, натомість порожніх хат вистачає. Тож як перспективу називає те, що люди із селища будуватимуться тут. Тоді й гімназія матиме перспективу, і село розвиватиметься.